В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні 30 січня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як історик та археолог Володимир Антонович, математик, піонер вітчизняної комп'ютерної техніки Віктор Глушков і дитячий письменник, уродженець Бердичева Всеволод Нестайко. Саме цього дня 1655 року після дводенного бою під Охматовим козацьке військо Богдана Хмельницького вирвалося з оточення. 1918 року Центральна Рада ухвалила утворити добровільну українську армію. 1992-го канадська астронавтка українського походження Роберта Бондар завершила восьмиденний космічний політ. А 2004 року створено першу статтю Вікіпедії українською мовою. Розпочинаємо з топ-події. Вчора в Києві на Лук'янівському цвинтарі відбулося перепоховання привезеного з Чехії праху видатного українського поета Олександра Олеся та його дружини Віри. Ще один національний геній знайшов спокій у рідній українській землі. І про інші особливі події, факти в Україні та світі. В зоні АТО на фронтовому Донбасі російсько-окупаційні війська не припиняли вогонь по наших позиціях. У суботу було 55 обстрілів, в тому числі із забороненої артилерії. Вчора гібридні війська штурмували нас в районі Авдіївки і зазнали чималих втрат. З нашого боку, на жаль, загинуло 5 бійців, ще 9 поранені. В Лук'янівському СІЗО Києва засудженого до 13 років позбавлення волі за участь в бойових діях на Донбасі на боці терористів бразильця Рафаеля Лусваргі побили сусіди по камері. Заступника прокурора Кіровоградської області затримали на передачі хабара в розмірі 1 тисяча доларів США. Новообраний президент США Дональд Трамп провів телефонні переговори з лідерами Німеччини, Франції та Росії, а його попередник Барак Обама отримає за свою книгу мемуарів 20 мільйонів доларів. Звання «Місіс Всесвіт 2017» здобула 24-річна француженка Ірис Міттенар, яка обійшла 85 суперниць. Гравці канадської хокейної команди «Дофін Кінгс» одягли на гру українські вишиванки. На Мадагаскарі весільний кортеж потрапив у ДТП і загинули 45 осіб. Цитата дня стосується подій далекого 1918 року, коли молоді патріоти України пішли у нерівний бій за неї на станції Крути і полягли за її волю. Вчора Україна вшанувала їх пам'ять у поминальних заходах.
участь у яких взяла і делегація Житомирщини. Директор Інституту національної пам'яті, історик Володимир В'ятрович сказав про героїв Крут наступне, цитую: «Вони є прикладом для сучасних воїнів, тому що були такими ж завзятими тоді, у 1918-му, як ті, кого ми назвали кіборгами в 2014-2015 роках. Вони, герої Крут, були першими кіборгами у нашій історії. Ми кажемо, що Крути – це бій за майбутнє, майбутнє України, і цей бій триває. Тепер від нас залежить його результат. В наших руках шанс на остаточну перемогу, яку Україна чекає з 1918 року. А напередодні Житомирщина разом з усією Україною вшанувала пам'ять жертв Голокосту. Наш репортаж.
Ще 100 років тому єврейське населення Житомира складало більше половини всіх жителів міста. Страти євреїв розпочалися одразу ж, коли фашисти увійшли у місто у липні 41-го. Дослідники трагічних подій Голокосту говорять про знищення цілої культури на теренах Житомирщини.
Дуже багато хто житомирян не знає, що практично весь Богунський ліс – це великі братські могили. Тільки тут біля кар'єру 6 великих є величезних могил, де поховані тисячі жінок, чоловіків. Я коли дивилася документи в архіві, то я звернула увагу, що дуже багато дітей навіть не мають кульових поранень, тобто дітей кидали живими.
Історик розповідає, що багато місць масових страт євреїв було й у інших куточках Житомира і передмістя. Тепер вони приховані різними забудовами. Від смерті у тих подіях на Житомирщині вдалося вижити лише кільком сотням євреїв, в основному дітям. Велика частина з них були порятовані сусідами чи випадковими свідками.
Это праведники мира, которые на территории Украины спасали евреев, прятали их. Это те ценности, которые должны передаваться из поколения в поколение.
Досліджували Кодню, там, значить, Голокост в Кодні. Є факт, коли Віра Векслер взяла з рук селянки когут, паспорт і спаслась. Хоча в цей когут теж родина, і вона не побоялася дати свій паспорт. А сусід Сохацький, 20 єврейських дітей теж сховав, хоча теж була своя родина. І це такі речі треба обов'язково досліджувати, треба знати, для того, щоб в нашому суспільстві, українському суспільстві, ніколи не було місця антисемітизму.
Благодійні та громадські єврейські об'єднання, учні єврейської гімназії Ор-Авнер, науковці, представники громадськості вшанували пам'ять жертв фашизму, поклавши квіти до підніжжя меморіалу загиблих. Вікторія Лук'яненко та Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Благодійна тема дня – допомогти земляку. Обласна письменницька організація та колектив коростенського тижневика «Вечірній Коростень» просять допомогти врятувати життя його засновника та головного редактора, дитячого письменника, лауреата багатьох літературних премій Віктора Борисовича Васильчука, якого чекає дорога операція на серці. Кошти можна перерахувати на його картку Приватбанку. Реквізити ви бачите на екрані.
Корольовський суд Житомира ухвалив взяти під варту екс-начальника обласного управління екології і природних ресурсів Войцещука. З-під варти він може вийти під заставу в 130 тисяч гривень. І ще про особливе у житті нашого краю. Позавчора на автошляхах Житомирщини зафіксовано критичний стан аварійності. Різко зросла кількість ДТП. Вчора в Житомирі пройшов смолоскипний марш на честь героїв Крут і було відкрито дошку пам'яті Степана Бандери. Сьогодні в обласній науковій бібліотеці вшановують житомирського краєзнавця, заслуженого журналіста України Георгія Мокрицького, якому виповнилося 65 років. У Житомирі плата за послуги з централізованого водопостачання незабаром зросте на 9%. Обласне суспільне телебачення, готуючись до свого 25-річчя, стало інформаційним спонсором всеукраїнського естрадного фестивалю «Червона рута». За народним календарем сьогодні вшановують пам'ять преподобного Антонія Великого. У минулі часи цей день називали Антон Перезимній. Саме 30 січня вважалося серединою зими. Цього дня часто бували відлиги, а вслід за ними сильні морози. Звідси й прикмета, що зимовому теплу вірити не можна. Перезимник дасть надію, тепло, а потім обдурить, все морозом скрутить. Якщо на Антонія небо заволочувались хмарами, очікували заметіль. На цьому все. Я ж бажаю вам гарного настрою та лише приємних новин. До завтра!